Замасковані міни, снаряди та інші вибухонебезпечні предмети. Місця, які були знайомі та безпечні, у воєнний час можуть приховувати небезпеку. Такий основний посил ігрової ініціативи одеських рятувальників для дітлахів-переселенців. Ось так, близько один до одного, сидить малеча з Херсона, Миколаєва та Харкова.
А ти звідки? Ну, а де, з якого міста? З Херсона. Ви з Херсона. Ой, мої зайки.
В ігровій формі за допомогою наочних матеріалів та вікторин рятівники разом із психологом Д С Н С пояснюють дітлахам правила пожежної безпеки та безпеки на дорогах. Особливу увагу приділено темі вибухонебезпечних предметів. Для дітей молодшого віку римують загадки про мінну безпеку.
Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один.
Не підходити, не чіпати, повідомити дорослим чи зателефонувати в сто один. Не втомлюються нагадувати тренери заходу. Плюс одне з основних правил, яке повторюють рятувальники малечі – бути обачними. Тому що часто міни та вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під іграшки чи інші невинні речі.
Але ви так хотіли, то і там якісь такі гарні динозаври.
Переодягнули у форму рятувальників, дали поміряти бронежилет. Десятирічний Стасик, найстарший серед слухачів, власноруч одягнув справжню протипожежну каску.
Зеленое все.
Це зелене?
Да.
Але добре бачиш?
Ну да.
А найактивніша з маленьких слухачів Ганна на захід прийшла із татом. Сім'я приїхала з Херсону. Донька, каже батько, точно буде рятівницею. Завжди охоча на допомогу, знає, що треба робити при пожежі та якщо вогонь перекинувся на когось поруч.
Треба впасти на землю та крутитися.
Щоб загасити вогонь на собі, якщо перекинувся вогонь.
Так. Так, так. От треба спочатку заспокоїтися, позвон... подзвонити пожежникам і їм спокійно все об'яснити.
Сама порывается помогать в каких-то ситуациях тоже там каким-то детям, взрослым, да кому угодно. Э, В детстве, я не знаю, экологом мечтала быть. То есть.
Вот теперь, когда я поняла, что такое психолог, ну, рятувальник, я поняла, что я хочу быть психологом, который помогает детям.
Граючи про серйозні речі, батьки дітлахів наголошують про необхідність якомога більше інформувати як діточок, так і дорослих про можливу небезпеку навколо.
Вони це слухають, і вони настільки серйозно відповідають на питання, І це наше сучасне життя нині. І дуже круто, що така ініціатива відбулася, і те, що ми тут, і навіть я послухала, і мені дуже було цікаво.
Фахівці служби порятунку сто один сподіваються, що такі заходи допоможуть дітям у майбутньому бути більш обізнаними у питаннях безпеки.
Це ті знання, які можуть врятувати їм життя. Це важливі знання, тому що, ну, по-перше, ми взагалі зараз живемо в період війни, але з самого дитинства треба, ми розуміємо, що треба, щоб дитина була свідома до своєї безпеки, до безпеки різної. Це може бути пожежна безпека, там будь-яка інша на дорозі або ще десь.
Наприкінці заходу дітлахам дозволили посидіти у справжньому авто з рятувальним спорядженням.
У нас є ось такий домкрат, є електричний домкрат і домкрат е, гідравлічний. Ми ним е, розтискаємо автомобілі.
Наостанок дітлахи отримали корисні подаруночки – комікси з патроном та супергероями, які з рисованих оповідань розказують, як поводитись із вибухонебезпечними предметами і куди звертатися за допомогою. Усі матеріали розроблені українськими службами Де Ес Ен Ес спільно із спеціалістами ЮНІСЕФ.